Привіт, малята! З вами знову я, ваш логопед Аліна. Нещодавно я гуляла лісом і натрапила на галявину. На ній було багато різних пагорбів, на яких лежали і грілися під сонцем змії. Усі мирно шипіли і насолоджувалися теплом. Аж раптом одна змія зі стрічкою на голові підповзла до мене і прошипіла.
Ш. Бачиш, стрічка на моїй голові вже зносилася. Може, привезеш моїм сестрам і мені нові?
І, звичайно, я погодилась. Але потім згадала про вас і подумала, можливо, ви теж хочете разом зі мною подарувати стрічки зміям. Я знала, що ви погодитесь. Стоп! А чи вмієте ви шипіти, як змія? Ммм, не дуже виходить. Ну нічого, зараз навчимося. Щоб звук Ш був чіткий, потрібно зробити наступне. Поклади широкий кінчик язика на губи. Підніми краї язика так, щоб він став схожий на чашечку. Заховай чашечку в рот за верхні зуби. Прикрий зуби, але не щільно. Зроби губи круглими, як кільце. Набери багато повітря носом і видуй його через рот. Слідкуй, щоб щічки не надувалися. Ого, у вас класно виходить, як справжні змії шипете. Тож, мерщій дарувати подарунки зміям. Я приготувала різні стрічки. Для довгих змій довгі, а для коротких короткі. Тому, щоб не було плутанини, будемо гукати змій по черзі. Якщо побачите довгу стрічку, то будемо шипіти довго. Тоді приповзе довга змія і забере свою стрічку. А якщо побачите коротку стрічку, то потрібно шипіти коротко. Тоді приповзе коротка змія і теж забере свою стрічку. Ну що, готові стрічки дарувати? Тож, почали? Довга стрічка. Шипимо довго.
А тепер коротка. Шипимо коротко. Ш. У вас добре виходить? Ану ж спробуйте самі. Довга стрічка. Довга стрічка. Коротка стрічка. Коротка стрічка. Довга стрічка. Коротка стрічка. Молодці! Всі стрічки роздали і нічого не переплутали. Малята, уявляєте, змії такі раді нашим подарункам, що не хочуть з нами прощатися. Ой, гляньте, ще й щось несуть з собою. А, здається, я зрозуміла. Вони, мабуть, хочуть з нами зіграти в якусь гру.
Давайте зіграємо в гру «Третій зайвий». В лісі люди часто забувають свої речі, а ми їх збираємо. Шш. Кожна з нас принесла три предмети. Відгадайте, який серед них зайвий. Даю підказку. Зайвий той, в назві якого немає звука Ш.
О, так це для нас дуже легке завдання, правда, малята? Давайте, показуйте свої предмети. Отже, шапка, шоколад, ручка. Який же предмет зайвий? В назві якого немає звука Ш? Так, зайва ручка. Хм, давайте ще. Банан, лаваш, душ. Який предмет зайвий? Так, це банан. Молодці, малята. Давайте ще предмети. Чашка, хліб, зошит. Який з цих предметів зайвий?
Так, зайвий хліб. Ех, останні предмети. Подушка, кошик, лялька. Який предмет зайвий? Так, зайва лялька. Ой, малята, які ви молодці! Всі предмети правильно назвали. Але хоч хочеться, хоч не хочеться, а прийшов час прощатися із зміями, і з вами. Тож, до нових зустрічей! Бувай! Грати не забувай!